Я відправила юку клієнтці, а вона поскаржилася, що в неї погане прийшло коріння. От я зараз викопаю отакий от величезний кущ, який я буду ділити, і ми роздивимось, яке ж там, яка коренева система у юки. Роздивляємось наш клубень. Ви бачите, що тут наросло? Тут, тут я не знаю, <laughs> скільки. Бачите, взагалі вона нарощує таку величезну таку картоплину знизу. І від цієї картоплини вже йдуть от такі. Ну, кущ на кущ не попадається. Тут, в принципі, десь щось іще можна симпатичне повитягувати. А ось всередину росте, бачите, я ось так її вже не зможу е, зробити з гарним е, картоплинкою. Я її ось так от. І я її отаку посажу, і вона буде рости. Дивіться, тут корінчики є, і вона з оцього наростить отаке. Тому що таке і сажалося. Бачите, слимак. От. Тому що знизу дуже велика картоплина, ну, яку неможливо розрізати. І невідомо, ми її посадимо, вона може почати гнити. От, тобто оце от такий самий класний посадковий матеріал. Дивіться, які живі класні корінчики. Ось такі от маленькі кущики в мене по п'ятдесят гривень. Я зараз самий великий кущ розділю і повисаджую все-все, що в мене будуть, які ростки, повисаджую їх на дорощування. Повірте, воно все дуже класно прийметься. А там, де в мене вийде відірвати з отаким корінням, ось це буде по сто двадцять гривень такі кущики. І вона буде квітнути. Наступного року має квітнути. Або через рік. Тут я вже не скажу, тому що тут дуже багато факторів. Саме головне, що ви маєте її посадити і підливати, підливати і підливати. Ще є кущі, які вже у мене квітли. Ось, ми бачимо, що тут була ось стрілка з квітоносом. Все, вона вже квітнуть не буде, цей кущик. Е, листячко жовтіє, коли ми садимо юку. Це нічого страшного. На наступний рік вона дасть зелені листочки. Але в неї там е, мені важливий корінь.
Я її посадила, вона гарно вкоріниться, і на наступний рік вона мені дасть молоденькі порослі. І з чого я буду її далі розсаджувати. Бачите, я її так глибоченько засадила. От, і вони ростуть, вже вона місяць ось тут росте. Це квітка відквіт, відквітша. От, навіть не дуже і листя пожовтіло, бо зазвичай юка дуже жовтіють листочки. Ще покажу, я висадила, розсаджувала також кущ, продавала і висадила собі в стаканчики. Бачите, ось вона розвалилася трішки, нижні листочки посохли, але це нічого, ці листки все одно за зиму у вас посохнуть і скрутяться, вам треба буде їх відрізати. А вона із серединки дасть нові листочки, свіжі пагони. Ось я її посадила на дорощування. Тут був такий корінчик єлі-єлі. Подивіться, ось, бачите? І це там шийки практично не було, було таке малюсіньке-малюсіньке. Ось такі в стаканчику, оці по п'ятдесят гривень. Отакі маленькі. В стакані я не знаю, чи відправляти, для того, щоб не було ваги лишньої, напевно, можу витрусити із стакана землю і е, відправити просто коріння, ви вже будете садити. А можу і в стакані, вже там на ваш розсуд, як, як вам захочеться. Ось я ще раз промила, тепер я дивлюся на цей корінь. Бачите, тут як кореневище, яке здоровенне. Ось це можна відірвати окремо, відділити. Оп. І це кореневище я не викину, не викину, а я його посажу. Я його посажу, ось бачите, тут такий ще й пиптик торчить. І він ще мені якісь порослі дасть. Так, дивимося, бачите, це така здоровенна картоплина. Ось, наприклад, кущик я хочу показати. Бачите, він вросший в оцю здоровенну блямбу. Ну, його тут просто ніяк не вирізати. Я єдине, що буду дуже окремо, тут ось шийка. Бачите, і новий росточок росте від цієї шийки. От, новесенький росточок. І я її отак акуратненько, отак от, Якось відріжу, щоб знімаю жодну. Бачите? Отак от все, отак. Я оце і посажу. Оце коріннячко мілке, воно мені дасть наростання коріння. Я його посажу і буду заглиблювати. Нічого страшного, що це буде під землею. Це взагалі в нас кущик на наступний рік. От я її отак от заглиблю, щоб і все, і корінь матиме звідки мати фотосинтез, і буде нарощувати. І плюс із нього, дивіться, з нього ще буде ось один, і ось іще один буде кущик. Так що отака от квіточка юка, отакий у неї кущик, дивіться, вивчайте, не пишіть скарги мені, тому що той, хто старається, в того все виходить. Ще хочу сказати, я особисто втратила дуже багато сама квіточок, які я купила, від елементарного незнання. Нам потрібен полив, якщо це відкритий ґрунт, частий. І нам потрібна адаптація. Ми обов'язково обробляємо квіточки від хвороби любим фунгіцидом, там, де захисна дія від вершинних гнилей, від кореневих гнилей. І обробка від шкідників, хвороби шкідники. І через тиждень можна давати добриво тринадцять сорок тринадцять або якийсь укорінювач. В принципі, в мене на сайті є ці препарати, і вони будуть рекомендовані, в принципі, в такі, як комплект по догляду за рослиною, яку ви тільки купили. Так що гарних вам покупок і гарних вам квіточок. І спілкуйтесь. Краще лишній раз спитайте, а не ображайтесь. Нормальна людина вам завжди щось порадить і підкаже, як робити. А ненормальна людина, на жаль, повірте, я сама на це дуже багато разів натикалась на такі неприємності, але з часом навчилася. Тож гарних вам квіточок!